два мільйони чотириста тисяч переглядів набрало відео з моїм роздяганням. Дякую, дівчатка, за кожний лайк, як то кажуть. І мене помітив мій працедавець і вирішив подарувати мені одяг. Сьогодні розпаковка унікальних подарунків. Погнали! Розпаковка, як казала одна відома людина. Дивіться, що у нас тут є. Лот номер один. Це куртка. Куртка розмір L. Зараз будемо міряти.
All that I have is all that you've given me.
З капюшоном. Що нормально. Нормальна історія. Лот номер два. Шолом. Люди б навіть про мою голову подумали. Ну або вони знають, що я знімаю такі відео, що ще можу теж отримати в голову. Ну це вже друга історія. О, дивіться. Велосипедний захисний шолом. Знімаємо. Ну, знаєте, не готувався. І, і нормально має бути. В офісі я міряв, налазив. М? Топово? Дві бананки мені подарували, дві штуки. Отак. Хоп, раз. І номер два. Ай-яй-яй. Значить, і я завжди буду носити дві. Одна буде для власних документів, тут водійське посвідчення, паспорт, там трошки грошей своїх. А інша то буде для чайових. Цілу бананку буду возити, збирати чайові. Прикольно, але це ще не все. Бананку я потім відкрив і подивився, в ній також щось є, дивіться. Прикол. Прикол. В ній є маски. Бачите? Такі штуки. Ну, я повністю буду вже брендований. Як вона тут? Секунду. Дивіться, опа. І опа. На випадок, коли нам знову захотять заткнути рота, то в мене вже є чим. Головне в житті — це безпека. Скрізь, де можна, використовуйте шолом, ну і одягайте, самі знаєте що. And the last but not the least, як кажуть у нас на Буковині, останній, але не крайній. Ось такий жилет.
Did you never worry that I come to depend on you?
Завжди в світловідбиваючому жилеті їздіть на велосипеді. Це стосується не тільки рабів Болт Фуд чи Glovo, завжди їздіть на ньому. А, ну, дивіться, годно, годно, приємно. На халяву і уксус солодкий, як то кажуть. Ну, нормально, нормально. Я почав взагалі, я вам скажу, взагалі, я почав оцей жилет одягати, я його купив на секонді за двісті гривень. Це в мене і брезент, і жилет два в одному, так скажемо. Мене дуже сильно стало видно, бо одного разу на проспекті Перемоги чуть мене в асфальт не вкатали вночі, то я задумався, що, що ні, треба двісті гривень таки інвестувати в свою безпеку. Ну, тепер буде така штука і така.
Ще раз дякую за те, що приодягнули, за такі подарунки. Це не реклама. Мені дуже приємно, тому що це все коштує грошей. Бананка в мене рветься, я вже дві купляв тряпчані, а тут така брезентова, нормальна. Шолом то взагалі тисяча гривень день мого життя, розумієте? Любі працедавці, піклуйтеся про своїх працівників, бо живемо в нелегкі часи. Любіть людей, поважайте людей, які на вас працюють і з якими ви працюєте. І буде всім нам щастя. До нових зустрічей!